Ангіографічну операційну відкрили в одному з відділень Хмельницької міської лікарні. Її серце – ангіограф «Філіпс». Це рентгенапарат нового покоління. Подібного медичний заклад не мав ніколи.
Це як рентген-установка, яка дає можливість при мінімальному навантаженні рентген на пацієнта візуалізувати його стан судин, стан безпосередньо його організму і дати чітку ідеальну картинку для лікаря, для того, щоб зробити певні оперативні втручання, певні кроки для того, щоб врятувати життя.
В першу чергу апарат будуть використовувати для лікування судинних уражень головного мозку, тобто під час нейрохірургічних операцій. І це величезний прорив у порятунку людей з інсультами, кажуть медики. Нині це одна з найбільш розповсюджених патологій, яка часто призводить до інвалідності і навіть смерті пацієнта.
Значно більше їх буде виживати, значить, і значно менший рівень інвалідизації буде. Тобто ми розуміємо, що інсульт – це людина часто лежача, ходяча, даний апарат зможе таку велику кількість пацієнтів, ну, або врятувати їм життя, а значній частині поставити їх на ноги.
Раніше хмельничан, які потребували оперативних втручань такого плану, направляли до Києва чи інших великих міст, де є високоспеціалізовані центри та клініки. У Хмельницькому тим часом інсульти лікували консервативним методом – крапельницями та тромболітиками.
Величина тромбу, який закупорює судину, є різна. Інколи можна на нього вплинути тромболітиком, той, який може розчинити тромб, а інколи потрібно втручатися внутрішньо в мозок безпосередньо через судини і забрати тромб з головного мозку, тобі ж проводити тромбекстракцію, рятуючи життя, позбавляючи пацієнта інвалідності і даючи йому шанс, можливість повноцінно функціонувати після. Тому це великий прорив, прогрес мається на увазі в нашому закладі через те, що ми повноцінно зможемо надавати якісну допомогу, як і раніше надавали, але з більш сучасним обладнанням і з гарними результатами для наших пацієнтів.
Крім нейрохірургії, ангіограф будуть використовувати у кардіології, зокрема для встановлення стентів людям з інфарктами міокарда. Оперуватимуть тут і військових.
Багато речей, які ми змогли би зберегти військовим кінцівки, на цьому обладнанні можна буде робити. Багато оперативних малоінвазивних втручань, тобі ж з мінімальним втручанням в організм, але з максимальним результатом. Це саме головне.
Ангіограф для Хмельницької міської лікарні купили за гроші з бюджету громади.
Це дороговартісне медичне обладнання, вартість самого ангіографа понад 27 мільйонів гривень. Ну і всі ті роботи капітального ремонту, які тут були зроблені, щоб ангіограф міг працювати, щоб відділення могло працювати, це ще понад 7 мільйонів гривень. Ангіограф дасть нам можливість суттєво збільшити функції нашої Хмельницької міської лікарні, надавати значно більше послуг. Це і нейрохірургія, це і кардіологія, це і частина інших функцій. Маємо хороший професійний медичний персонал, який тут буде працювати.
Обновку запустять у роботу вже в травні після отримання усіх дозволів. Вікторія Паламар, Марія Соколова. Новини міста.